Незважаючи на те, що Гітлер напав на ес ер ес ер лише у сорок першому році після підкорення всієї континентальної Європи, Радянський Союз посідав особливе місце в планах Гітлера, а комуністи були головними його ворогами. Операція Барбароса, розпочата у червні сорок першого року, зрештою провалилася, однак у певний період перебувала на грані успіху. Якби Німеччина змогла взяти Москву наприкінці сорок першого року, то все могло б обернутися інакше для Радянського Союзу у цій війні. І в цьому випуску ми поговоримо про те, що було б, якби Гітлер все ж таки захопив Москву. Варто розпочати взагалі з військових планів Гітлера щодо Радянського Союзу. Як уже було сказано, захоплення Радянського Союзу було одним із головних і пріоритетних завдань Третього рейху. Ще у своїй книзі «Майн Кампф», яка була написана у двадцять четвертому — двадцять п'ятому роках, Гітлер приділяє особливу увагу Союзу і каже, що його території мають бути захоплені та колонізовані німцями. Після приходу до влади Гітлера плани з цього приводу ані трохи не змінилися, проте реальна політична ситуація в Європі все ж таки схилила Гітлера на тимчасовий союз із ес ер ес ер тридцять дев'ятого року. Тоді було підписано пакт про ненапад між країнами. Взагалі, як Гітлер, так і Сталін повністю усвідомлювали, що їх союз був тимчасовим. Реальний план про вторгнення до ес ер ес ер почав розроблятися німецькими генералами вже у сороковому році після поразки Франції. Гітлер на той час здобув перемогу над головним гравцем на континенті, справа залишалася лише за малими країнами, з якими він швидко розправився, і з Великобританією, яку хотів схилити на свій бік або завоювати. Щоправда, плани Гітлера щодо Британії так і не виправдалися. Повертаючись до плану щодо ес ер ес ер, то дата нападу постійно переносилася. Так що початковий наступ був намічений на травень сорок першого року, але зрештою почався у червні. Гітлер, як і належить, сподівався здолати Радянський Союз за допомогою бліцкригу. Спочатку німецькі генерали взагалі планували здолати Сталіна за чотири тижні, проте пізніше поставили більш реалістичні плани здолати Союз за чотири-п'ять місяців. Так що початок наступу був намічений на травень сорок першого, але зрештою почався у червні. Варто зазначити, що німецьке командування і сам Гітлер досить сильно недооцінювали Союз. Гітлер взагалі вважав, що з початком війни за більшовиків практично ніхто не піде воювати, а в країні розпочнеться анархія. Загалом недооцінка армії відбулася через декілька причин. Перше – це зачистки вищого військового керівництва у тридцять восьмому році та справа Тухачевського. Друга – громадянська війна в Іспанії, де профашистські сили перемогли, а республіканці, яких підтримував Радянський Союз, зазнали поразки. І третє, найважливіше, це війна у Фінляндії, де Радянський Союз, хоч і зміг здобути перемогу над відносно слабким противником, водночас його втрати були більшими фінських у декілька разів.
Саме через ці причини німецьке керівництво розраховувало на швидку і безболісну перемогу над ес ер ес ер. Фактично, німці справді були близькими до перемоги в битві за Москву і ледь-ледь її не взяли. Тепер же перейдемо до головного питання, що було б, якби німці все ж таки взяли Москву. Взяття Москви було ключовою подією за планом Гітлера, яка фактично означала би поразку ес ер ес ер у цій війні. Насправді Москва була головним містом Радянського Союзу не тільки в ідеологічному сенсі, але і в стратегічному. Її втрата швидше за все призвела би до повного падіння ес ер ес ер. Звичайно, опір і у разі взяття Москви також був би, проте навряд чи Союз зміг би довго протриматись. За планом Барбаросса, німецькі війська стали просуватися вглиб ес ер ес ер і змусили б його капітулювати. Німці планували окупувати всю європейську частину Союзу до Уральських гір, а в азіатську Росію переселити всіх слов'ян. Що ж тоді було би з ес ер ес ер? Територіально його пропонувалося поділити на п'ять рейхскомісаріатів і поставити на чолі німецьку еліту. Територіальний поділ не був якимось занадто принциповим питанням для німців, оскільки територію передбачалося колонізувати і витіснити корінне населення. Щодо ресурсів, то для продовження війни з Великобританією та Штатами Гітлер вважав, що Америка вступить у війну у сорок другому році, Третій рейх потребував величезної кількості ресурсів, які могли б дати землі Союзу. Головною цінністю вважалися родючі землі західної частини ес ер ес ер, тобто землі України та Білорусі. Саме завдяки їм планувалося годувати німецьку армію та населення. Більше того, для цього навіть було розроблено нелюдський план, він так і називався «План голоду». За ним передбачалося, що всі ресурси будуть віднімати у місцевих аж до повного вивезення сільськогосподарської продукції з регіонів. Передбачалася мінімальна кількість калорій для населення. Насправді цей план частково виконувався на окупованих німцями територіях. Так, у сорок першому році норму харчування для радянських військовополонених було визначено у дев'ятсот кілокалорій, а для євреїв чотириста двадцять кілокалорій, що практично ставило людей на межу голодної смерті. У Польщі подібна практика мала ще більш жорсткий характер, для поляків передбачалося шістсот дев'яносто дев'ять кілокалорій, а для євреїв сто вісімдесят чотири. Однак повною мірою план не було реалізовано, оскільки просто не вистачало контролюючих органів для всього цього. Подібні умови багато в чому виконувалися лише в гетто, оскільки там пересування громадян було суттєво обмежене. Що ж до інших ресурсів, то німців насамперед цікавила нафта, яка була на Кавказі. За часів Великої Вітчизняної німці намагалися захопити цей регіон. Питання нафти було взагалі дуже важливим для Німеччини, німецька армія постійно відчувала її дефіцит, а основним постачальником нафти була лише Румунія. Захоплення ес ер ес ер дозволило б німцям позбутися дефіциту. Звичайно ж, крім сільгоспродукції та нафти, в ес ер ес ер було безліч і інших ресурсів, які німцям знадобилися б у майбутніх війнах.
Ну і перейдемо, звичайно ж, до найважливішого питання, яке стосується місцевого населення. Як багатьом відомо, ставлення Гітлера до слов'ян було негативним, саме тому за планом Ост передбачалося масове переселення та знищення населення Радянського Союзу. Як було вище сказано, частиною цього плану був план голоду, який не лише перенаправляв ресурси у Німеччину, а й допомагав позбавлятися непотрібного населення гітлерівської Німеччини. Виходячи з цих планів, на території європейської частини Союзу мало залишитися тільки чотирнадцять мільйонів слов'ян, які б обслуговували німців. Реалізація такого плану намічалася на тридцять років. Німці стали б колонізувати ці землі і, по суті, ставали б власниками землі, підкоривши собі слов'янське населення. Щодо решти населення, то були різні плани з цього приводу. Частину населення передбачалося просто виселити в азіатську частину Росії, куди німців не планували заселяти, оскільки практично всі землі були непридатні для життя. Основну частину населення просто планували знищити різними способами, починаючи від голоду, закінчуючи звичайними розстрілами. До вісімдесяти відсотків слов'ян планувалося просто знищити. Ну і третій варіант – це унімечування населення, якому піддавалися лише вибіркові групи, які мали арійську кров та були носіями європейської культури. Здебільшого германізації за планом Гітлера піддавалися б балтійські народи, які були культурно близькі до німців і володіли європейською культурою. Деякі росіяни, українці та білоруси також могли підпадати під плани германізації. Щодо планів на решту світу, то плани Гітлера поширювалися фактично на всі континенти, а його плани про новий порядок стосувалися всіх і кожного. Після перемоги над Союзом Гітлер планував наступ на Британську Індію, а також захопити Близький Схід. Африканська колонізація теж була у планах Гітлера, правда, переселяти німців він туди не збирався. Взагалі багато земель Середземномор'я планувалося віддати Італії. За Японією залишалася Східна Азія та Океанія, хоча ряд генералів Гітлера розглядали Японію як тимчасового союзника, що не відповідає расовій чистоті. Загалом планам Гітлера на решту світу можна присвятити окреме відео. Підбиваючи підсумки, можна сказати, що із захопленням Москви найімовірніше ес ер ес ер зазнав би поразку у Другій світовій. Захоплені землі були б використані Німеччиною для зростання її могутності, а місцеве населення, що проживає на території Союзу, поголовно знищувалося б. Землі ес ер ес ер були б заселені німцями.